Кажуть, зараз найпотребуюча гра — це Мафія четверта. Мафія четверта, кажеш? Ну, не знаю, ну не знаю. Найпотребуюча гра — це поставити десять тисяч ар ті ікс-них текстурок <laughs> рандомних і, і сказати, що це найпотребуюча гра, яка ні в кого не запуститься. <laughs> Я уявляю, що буде потребувати джі ті ей шість, о так, там будуть космічні. У мене навіть не запускається, ну точніше запускається джі ті ей п'ять, але ноут надто сильно гріється. Із-за цього падає еф пі ес десь до тридцяти. У мене джі ті ей п'ять не запускається навіть. Що там з шостою буде? Мені, мені вже цікаво. Там публікували якісь системні вимоги, але вони якісь надто серйозні. <laughs> І надто різні, то я ж думаю, офіційних ще немає. А ти грав в легендарну гта San Andreas? О, так, я грав, я ще як грав. Ну, я її не проходив до кінця, просто я пройшов... Якщо говорити вже по сюжету, я пройшов там до місії, де потрібно щось робити гелікоптером. Я там взагалі не розумію, як керувати ним, як, як управління це вивчити. Там таке незрозуміле управління, що я просто взяв і здався і, і закинув гта San Andreas після цього. <laughs> Я от недавно, до речі, говорячи про старі ігри, почав грати в Doom два. Мене прямо дуже затягнуло. Doom два. Я її, звісно, не буду стрімити, бо це, ну, така собі гра для того, щоб стрімити. Вона надто стара, надто такі текстурки в ній. Коротше, графіка не та, графіка не та. Хочеться щось поновіше, якщо вже щось стрімити, то стрімити. Такий шутер, здавалось би, самий звичайний на дев'яносто, це якого року, Doom два. Я не знаю, чому я саме з Doom два почав, бо я б вперше і не грав. <laughs> Але мене дуже затягнув Doom два, хоча там і звичайні самі текстурки, ой, самий звичайний геймплей. Чому я про текстурки так згадую? Так, прикинь, вони оновили графу, ну справді гарно, але вайб той втратився. Ну вайб так, вайб так. От мені здається, саме за об- обмежень комп'ютерів тих часів, в які створювались такі ігри, типу гта, San Andreas, Vice City, і ще Half-Life два, там теж особливий вайб. Мені здається, вайб їх саме з-за того, що були обмеження в комп'ютерах. І з-за них потрібно було оптимізовувати гру, там видаляти якісь деталі, оптимізовувати графіку, якось робити її поганішою. І тому створився саме той особливий вайб. Я вважаю, зараз ігри не такі, вони не мають душі. Ну не всі, але вони більшість зараз для грошей, а колись гарні були. Ну, не знаю. Не знаю навіть, що й сказати. Може і так, може і не так. Я особисто не грав в більшість ігор, але Ну, знаєте, це як, можливо, ностальгія за С Р С Р. От знаєте, є такі люди, які, які на повному серйозі кажуть, що С Р С Р: "Ех, а от в часи С Р С Р було так вайбово, було так круто, бла-бла-бла". І вони навіть не згадують про всі мінуси, які там були. І, мабуть, саме з-за цього і створюється такий давній вайб ігор, що вони тоді були з душою. Хоча і зараз є непогані ігри. Хм. Все залежить від, о, від гри конкретної, мені здається.